Новорічна ялинка усередині басейну. Напередодні Дня Святого Миколая діти-переселенці з Донбасу, з малозабезпечених родин та малюки з хворобами серця – усі вони отримали незвичайний подарунок – навчання у школі дитячого плавання чемпіона світу Дениса Силантьєва за підтримки банку «Надра». Більшість дітлахів до цього жодного разу не бували у басейні, але тренери запевняють, до літа плавати навчаться усі.
Учимся плавать первый раз. Понравилось.
Это совершенно бесплатно для деток. Мы арендуем э, дорожку, мы платим зарплату тренерам. До конца мая месяца дети смогут ходить и бесплатно оздоравливаться и обучаться плаванию.
Для нас приоритетное направление – это социальные проекты. Эм, Большая честь поддержать такой проект. Здоровый образ жизни и популяризация э, спорта среди подрастающего поколения. Это не последний подобный проект. Еще несколько у нас будет э, мероприятий в ближайшее время, социально значимых и направленных на такую благотворительную социальную миссию по стране в целом.